Доброго дня! Ну і закінчуючи сьогодні чоловічу тему, хотіла ще вам показати те, що в мене є на розпродаж чоловічі. Дещо зосталося, зразу кажу, отак от виставила зразу коробочки, щоб ви бачили, яка потертість у коробочок. І так, флакони всі повні, цілі, а коробочки отакі дещо вже потерті, не мають такого вигляду презентабельного. Full Speed біленький остався. Блюшка отака осталась Strong. Отакий Attraction. Бачите, коробочка достатньо в цілому состоянні. Так, Perceive Soul, такий потертенький вже, але коробочка новенька, бутилочка. Сеньо, оцей остався, бутилочка новенька, коробочка вже, бачите, роздерта трошки. Home, такого давно вже нема, бутилочка ціленька, це вже такий Сеньо. Бачите, вже немає салафанчику. Отакий Maxima Icon, майже новенький, тільки відкритий. І отакі, вже такі потерті геть аромати Black Suit. І отакий от Black Suit Night. Так що от це, що зосталося по розпродажу чоловіче. Коробочки потерті, бутилочки ще в дуже гарному стані і ціленькі. Водичка майже ніде не бризкана, тільки в ковпачок, може, це все була вітрина. Тому, коли кому, <laughs> ой, пробачте, вже заговорююсь до вечора, когось що зацікавило, питайте в особистих повідомленнях, скажу, яка буде ціна. І я думаю, сподіваюся, що ми домовимось по ціні, тому що жалко, то, що жіноче можу сама користуватися, чоловіче, на жаль, нема куди дівати, так що розпродам. Звертайтесь, будь ласка.